Зустрічайте епічний виклик. Чи вдасться звичайним людям перемогти легендарного Кріштіану Роналду та найсильніших атлетів у світі? Дивись це захоплююче відео та дізнавайся, хто виграє мільйон доларів. До речі, у нас є іграшки містера Біста. Всі посилання в закріпленому коментарі. Поїхали! Переклад та дубляж «Звук у куточку». Ми ніяк не пов'язані з офіційним каналом Містер Біст. Ми робимо озвучення на правах сумлінного використання. Але пам'ятайте, Джиммі може нас забанити будь-якої миті. Тому обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал та вайбер, щоб завжди залишатись з нами. Всі посилання в описі та закріпленому коментарі. Якщо цей підписник обіграє Роналду один на один, я дам йому мільйон доларів! У цьому відео ви побачите, як найвеличніші, боже мій, найсильніші та найшвидші атлети на планеті змагаються зі звичайними людьми. Почнемо з Тома Брейді. Готовий побачити суперника?
Давай.
Он там гравець шкільної футбольної команди Джейк. Твій суперник, ви будете по черзі кидати м'яч у кульки. Перший, хто лопне всі чотири, отримує сто тисяч. А оскільки сім перснів Суперболу доводять, що Тім найбільший квотербек усіх часів, його кульки будуть найменшими. Джейк, зрозуміло, кидає першим, тому що в нього немає семи перснів Суперболу.
Хе-хе.
Спробуй лопнути першу кульку. Перший поєдинок розпочався!
Цей найлегший.
Молодець.
Тепер ти, Томе!
Так, поїхали.
О, ого, влучив! Як же швидко!
Тепер з вісімнадцяти метрів! Боже мій, два з двох! Ось так, просто граючи.
Ось так.
Тома, він твій ворог, досить його підтримувати.
Це було добре, я вражений.
вісімнадцять метрів, що для Тома звичайна справа.
О-хо-хо!
Ого!
Він промахнувся!
Я звинувачую дощ. Гей, це ти дощ викликав.
Ха-ха-ха.
Ні, але я покликав шкільну команду Джейка для підтримки. Допоможіть йому перемогти!
Ха-ха, так.
Джейк, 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 Джейк!
Давай, Джейк.
Оу!
Гей, молодець.
Тома, ти ж не промажеш двічі.
Не повинен.
Кидай. Легко. Чудово, тепер нічия.
Зараз лучу, точно, зараз лучу.
О! Оу!
Хо-хо!
Томе, можеш кидати. Оу! Погані справи нашого Джейка. Зберися, чувак, якщо він влучить ще раз, то все.
Я знаю.
І сто штук підуть на благодійність. Ви вірите в нього?
Так!
Так! Він ще не виграв. І кидок Тома! сорок п'ять метрів.
Далековато, Джиммі.
Він старий! Нешанобливо. Тимо відповіси, ви, напевно, думаєте, що найкращий квотербек усіх часів легко з цим справиться. Але точний кидок на сорок п'ять метрів не просто навіть для досвідченого гравця. Оу!
Джейк, чудовий кидок.
Цей хлопець не дасть тобі багато шансів.
Я знаю.
Використовуй їх!
Том усе ближче і ближче.
Головний момент у твоєму житті. Влуч, переможи Тома Брейді! Виграй сто тисяч на очах у друзів і двохсот мільйонів глядачів.
Давай, Джейку, ти зможеш.
Любиш свою маму? Підпишись на наш канал.
Так, я це зробив, так!
Ти переміг Тома Брейді! Ти виграв сто штук! У цьому відео буде ще багато приголомшливих атлетів, включно з, можливо, найвидатнішим футболістом усіх часів Кріштіану Роналду. Але зараз подивимося, як звичайна людина змагається з найшвидшим бігуном у світі. Це Ноа Лайлс, триразовий чемпіон світу та олімпійський чемпіон, який наразі є найшвидшою людиною на землі, не перевершений за швидкістю ніким із тих, хто нині живе. І він змагатиметься за сто тисяч із Джона, моїм другом.
Найтовстіший у світі.
Якщо переможе Ноа, я віддам гроші на благодійність. А якщо Джона, я переведу йому їх на рахунок. Але шанс Джона на перемогу мінус двісті відсотків. Тому ми дамо йому фору. Це буде гонка на двісті метрів. Джона, звичайно, я дам тобі фору. За певну ціну. Ти можеш прибрати по десять метрів із загальної дистанції за десять тисяч із твого призу. Скажімо, ти можеш стартувати ось тут. Це фора в десять метрів.
Нас дожене за п'ять секунд.
Окей, підемо далі. Як щодо вісімдесяти тисяч?
Провал.
Якщо хочеш мати шанс, стартуй звідси. сорок штук – непогана сума. Це нова тачка.
Окей, сорок так сорок.
Твоя стартова точка тут, що дасть тобі фору шістдесят метрів і шанс виграти сорок тисяч доларів.
Думаю, у нього зведе ногу ще до фінішу. <laughs>
Як це робиться?
Ноги на підставці.
У нього фора майже в половину футбольного поля. Це ближче, ніж багато хто думає.
Отже, бігуни, ви готові? Чи вже не Джона найшвидша людина на планеті за сорок тисяч доларів? На старт! Увага! І почали! Джон рванув! Джон рванув! Джоне, давай!
О, він мене наздожене!
Давай, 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 давай! Біжи! Давай, біжи, давай! Давай! Давай!
О Боже, він зараз мене наздожене! Він поруч, він поруч! Він нас доганяє!
Давай, біжи, біжи!
Він нас доганяє!
Біжи, Джоне, біжи! Біжи, Джоне, біжи! Давай, біжи, давай!
Ха, він підколює його. Він дійшов до фінішу пішки. Боже мій!
Боже мій!
Боже!
Бро, та він як гепард!
<laughs> Це смішно.
Закинь мене на плече!
Не можу. Ти що такий щільний? Фу!
Йоу, він на землі!
Давай.
Ех!
І ще раз.
Ех! Дай мені померти!
Ноа переміг і хоче перевести гроші на благодійність. І, до речі, далі в цьому відео Ноа Лайлс позмагається з найшвидшим стримером на землі – IShowSpeed. А поки що зіграємо в бейсбол із Брайсом Херпером. У нашому наступному поєдинку візьме участь, можливо, найкращий хітер на всій планеті. Великий Джастіс.
Він чудово проявив себе у дитячій лізі. А проти великого Джастіса виступить один із найсильніших хитерів в історії бейсболу.
Так.
Боже.
Стоп! Це нечесно.
Я готов.
Рекордна сила удару Брайса Герпера дала йому змогу зробити понад триста хоумранів, заробити два титула ем ві пі, вісім разів зіграти на матчі всіх зірок і навіть виграти чемпіонат Хоумран Дербі.
Усім привіт.
Ось чому будете змагатися один з одним у Хоурум Дербі.
Мені кришка.
Ні, ти зможеш.
Але великий Джастіс удвічі менший за Брайса Герпера, тому його паркан удвічі ближчий, ніж у Брайса Герпера.
Тобі кінець.
Давай, великий хлопче.
І як і в будь-якому іншому поєдинку в цьому відео, якщо переможе великий Джастіс, він отримує сто штук. А якщо Брайс, то ми пожертвуємо сто тисяч на будь-яку благодійність.
Тоді я хочу, щоб Гарпер переміг.
Ні, обидва намагайтеся щосили.
Давай, спробуй. Зробимо це.
Окей.
Так, думаю про картки з покемонами.
Так, карта з покемонами.
Великий Джастіс, здається, влип.
Ха, у великого Джастіса немає шансів.
Я так боюся.
У нього десять ударів, подивимося, скільки буде хоумранів. Оу, це прям як веселка.
Вниз! Вниз, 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 вниз.
А, та ну!
Так!
Нуль з одного, він не ідеальний. Оу, Чендлере, він твій.
Я не зловлю.
Потрапив у стіну.
Так!
На кону сто штук.
О боже!
Окей. А це може бути хоумран, бро.
Ні!
Один із трьох. Виводь його з себе.
Бум!
Вище.
Потрапить у паркан!
Вище.
Ха-ха, так, ще ось який був би приліт.
Так!
А!
О, ні!
О, о, о!
Оу.
За межі поля! Бро, це так круто!
Давай, Брайс!
А!
Оу, два з шести. Рівень дитячої ліги.
Ти такий крутий, Брайс!
Стоп, що? За межі стадіону? Здається, для Брайса потрібні стадіони побільше.
Ти зможеш, так!
Оу, три з вісьми.
Якщо буде тільки три.
У тебе є шанс. Оу, не спрацювало.
Потрапить у гітару.
Ще хоумран!
Я втомився.
Ха-ха-ха! Чи зробить він п'ять з десяти?
Так!
Оу!
Я впораюсь!
чотири з десяти!
А, бляха, я втомився.
Погнали!
Вперед.
Джастіс може перемогти Брайса Гарпера.
Я знаю!
Великий Джастіс між нами.
Підбадьор його!
Я таємно вболіваю за тебе.
Ось так!
Ти зможеш!
Так!
Добре!
Але проблема в тому, що на ньому не твій номер.
Це просто я... Е, проблема з гардеробом.
П'ять хоумранів. Великий Джастіс робить бум.
Бум, бум!
Потрібно п'ять, ти готовий?
Давай, братан.
Так!
Ха-ха-ха!
Так, так, так.
Так!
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 Давай!
Фу!
Так!
Ха-ха-ха.
Ще чотири рази!
А!
Один із двох.
Але удар хороший.
Ні!
Трохи не влучив, трохи-трохи.
Все окей!
Давай, ти зможеш.
Оу, ще один!
Так!
Так, так!
Це хоумран, крихітко, так!
Давай, бум!
Так, хлопче, давай!
Ще три перемога!
Я вірю в великого Джастіса.
Ти зможеш!
Ти на півдорозі! Так!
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 Так, так!
Так!
Бум!
Так!
Три з п'яти!
Бум!
Ще два і він переможе!
Ти зможеш!
Еу. Три з шести!
Ти зможеш! Завершуй!
Три з семи!
Давай, ти зможеш!
Хочеш що-небудь сказати синові?
Ми хочемо сказати, великий Джастіс робить бум!
Ми хочемо сказати, великий Джастіс робить бум!
Ха-ха-ха-ха. Давай, хлопче.
Так!
Так!
Молодець! Спрацювало! Бум!
Роби бум, хлопче!
Найкращий момент в моєму житті.
Так, у тебе ще два удари. Якщо влучиш хоча б раз, ти переміг.
Давай, ти зможеш!
Давай, хлопче, ще раз, давай же, заверши справу. Так, крихітко!
Так!
Молодець, малий, це хоумран!
Так! Так, ура!
Ура! Ха! Він біжить по базах.
Біжи, ти переміг Брайса Гарпера!
О, я не знав, що там конфеті. Злякався. Ти злякався?
Ха-ха-ха-ха.
Дивіться, він такий щасливий!
Так, великий Джастіс робить бум!
Так, великий Джастіс робить бум!
Я пишаюся тобою, чувак.
Це було круто, але зачекайте, доки не побачите, як Кріштіану Роналдо б'ється віч-на-віч із випадковим хлопцем. Ну а зараз подивимося, як любитель гольфіст битиметься з професіоналом. Зліва від мене Брайсон Дешамбо, дворазовий переможець великих турнірів із гольфу. А праворуч від мене Айрон, і я думаю, що буде справедливо сказати, що Брайсон краще грає в гольф.
Так.
Тому твоя лунка буде п'ятдесят разів більшою за його лунку.
Добре.
На кону сто тисяч доларів. Виграєш ти, я завтра переведу їх на твій рахунок, а якщо ти, то переведу на благодійність.
Я можу лежати в цій лунці, ось яка вона велика.
Лунка знаходиться на відстані сто одного метра. Як думаєш, за скільки ударів ти влучиш м'ячем у лунку?
З чотирьох.
З чотирьох?
Може, з трьох.
Ти спробуй зафігачити його туди з першого удару.
Так, прямо в лунку, без патів.
Як це взагалі можливо?
Кінетика.
Генетика. Друзі, всього лише одинадцять відсотків дивляться наше відео з підпискою. Треба це виправити. Підпишись. <laughs> Подивимося, що вийде. На кону сто тисяч доларів. Ти можеш бити. Оу.
Давай, Брайсон!
Окей.
До біса гарна.
Дякую, Брайсоне.
Я реально вражений, що ти не влучив в воду. Дуже вражений.
Дякую. Боже мій, поспіши, одна лунка, Брайсоне.
Добре.
Просто вдар по м'ячу.
Один з найкращих гравців у гольфу на планеті!
Вдар по м'ячу.
Ха! Я навіть не знаю, куди він полетів.
Це може бути переліт, чувак! Ну він цілком міг упасти у воду.
О, я вражений.
Лунка в тій стороні, а м'яч полетів у цю.
Скільки балів із десяти даш цьому удару?
Мало.
Так, ось твій м'яч. Ми знаємо, тому що він синій. І, як бачите, це прямий удар у лунку.
Якщо Брайсон потрапив у воду, я кращий за нього.
Брайсон, підемо шукати твій м'яч. Той факт, що Брайсон може бити далі, не завжди означає, що це добре. Тож, перш ніж Айрон вдарить, подивимося, чи буде Брайсон покараний за дальність удару. Так, ми шукаємо його м'яч, під'їжджаємо до лунки.
Я вважаю, він має бути у Гріна, сподіваюсь.
Подивимося.
Справи кепські, хлопці.
Так, я його не бачу.
Ні?
М'яч потрапив у воду. Тож, коли ми повернемо м'яч Брайсону на поле для гольфу, це буде вважатися його другим ударом. А це означає, що тепер він битиме втретє.
Вау.
Так, Ароне, подивимося, на що ти здатен.
По суті, якщо зараз він влучить, то виграє сто тисяч.
Важливий момент! Оу! Оу!
Куди він летить?
Прямо до лунки!
Добре, їдемо.
Це божевілля! Та ну!
О, поруч із твоїм м'ячем.
Що? Стоп!
Ви серйозно?
Які були шанси, що вони ляжуть так близько?
З його грою, з моєю грою шанси шалені. Це комплімент, до речі.
Вау. Дякую.
Це комплімент.
Перший за сьогодні.
Тебе є іграшки містера Біста?
Ні, але я дуже хочу.
Так, замов їх за посиланням в коментарях!
Окей.
Джиммі вирішив пустити рекламу у такий напружений момент.
Це важливий удар. Тому поки він його робить, я розповім вам про іграшки містера Біста в магазині «Звук у куточку». Оу, дуже високо.
Ось він, ось він. Не долетів до Гріна, мало не долетів. Він синій і помітний.
Ти задоволений ударом?
Я чекаю класичного Брайсона. Удар повз лунку, і все буде добре.
Вау.
Все добре.
Вау.
Вже скоро новий рік і дуже гарним подарунком будуть іграшки лабораторії містера Біста. Оу, чудовий удар. Феноменальний удар.
О, виглядає непогано, дуже непогано, як близько.
У наявності є фігурки різних пантер та мутаторів, у які потрібно заливати воду. Зараз це найхайповіші іграшки в інтернеті.
Так, я зараз заб'ю.
Можеш бити. Якщо б ти робив такий удар сто разів.
Я б влучив усі сто.
Окей.
Ага.
Життя підводило тебе до цього моменту. Чи принесе цей удар сто тисяч доларів? Боже мій.
Він застряг у траві.
Це, мабуть, найнезручніше, що я коли-небудь бачив.
Мені навіть стало погано.
Так, як же так, друже?
Віддам на благодійність.
Само собою. І перед останнім, можливо, ударом замовте іграшки лабораторії містера Біста в магазині «Звук у куточку». Доставка здійснюється у будь-яке місто чи село України та навіть у Польщу. Біст Лаба стане найкрутішим подарунком на Миколая, Різдво або Новий рік, про який ви тільки мріяли. Створи іграшку із спеціальної рідини, якою повністю можна керувати. Замов металеву фігурку пантери чи ту, яка сяє у темряві. А може, тобі більше до вподоби Містері Бокс, де є шанс отримати золоту пантеру. Весь асортимент в магазині «Звук у куточку». Тому переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та радуйте себе та новорічні свята.
Воу!
А, боже мій!
Що, серйозно? Ти маєш влучити, Брайсоне!
Знаєш, думаю, тобі потрібна підтримка, і ми покличемо твою дружину. А ось і вона.
Ти мене бачила?
Я спостерігала за тобою з кущів, так.
Ха-ха! О, ні.
Скажи нічого, якщо ти програєш.
Я так не можу.
Боже мій!
Ха-ха.
О, у мене зараз серце вибухне. Ох, я постараюся.
Ти зробив це!
Оу, ти зробив це!
Вогонь! Давай, Брайсон!
Промахнешся, і це розлетиться по всьому інтернету. Гаразд, так чи інакше ви зіграли в нічию. Візьмемо ваші м'ячі. Ароно, ти будеш бити звідти.
Окей.
Боже мій, цей полетів далі. Гаразд, повеселимося. Таймбрейк. Момент істини.
О, ні!
Ну, он відійди!
Яке з гармати.
Він у воді!
Моя дружина сміється, я чую. Так ще болючіше.
Він хоробро бився, але закінчимо справу.
О, це чудовий удар.
О, на гріні!
М'яч Арона впав у воду. Ми покладемо його м'яч сюди. Це його удар. Повернемося до професіонала.
Закінчимо справу.
Окей.
Ось і все.
Оу! Він викотався прямо до мене.
У тебе є шанс, бро.
Я намагаюсь, я поганий гольфіст.
<laughs> Не можу від нього позбутися.
На кону сто тисяч доларів. О, добре.
Ні, не дуже.
Ось він, пролетів над головою.
Ненавиджу гольф. Якщо Брайсон промахнеться, в мене буде шанс.
Останній удар.
А це було честю для мене.
Дякую за гру.
Хоч я тебе підбадрю.
І як же?
Найпопулярніша людина, яка знімалася в моїх відео. Але перш ніж ми підемо тусуватися з Роналдо, ми повернемося на стадіон. Адже я хотів дати комусь ще шанс перемогти Ноа Лайнса. І в мене був ідеальний кандидат.
Чому мені дзвонить містер Біст, га? Йоу!
Йоу, Спід, дивися тут поруч.
О, ну, ну, побігаємо!
Коли хочеш програти?
Я зараз закінчу стрім і приїду до вас.
І я не мог повірити, але Спід і справді прийшов, щоб позмагатися із Ноа.
О, ти готовий, чувак?
У будь-який момент, друже.
А ти знаєш, що мене зовуть Спід, так?
Ти сам так себе назвав, крихітко?
Отже, Спід, можливо, найшвидший творець контенту у світі. Думає, що обжене найшвидшу людину у світі.
Я позбавлю його титулу.
На Олімпіаді всі так говорили.
Я позбавлю тебе його!
Боже мій!
Я позбавлю! Бу!
Якщо знову виграєш ти, це ще сто тисяч на благодійність. А якщо Спід, то сто штук отримує один із його фанів.
Після другого кроку ти втратиш надію і захочеш зупинитися. Не зупиняйся.
Моє ім'я Спід. Готуйся бути в шоці, бро.
Гаразд! Це забіг на п'ятдесят метрів. І якщо Спід переможе, він стане офіційно найшвидшою людиною на планеті. Панове, ви готові?
Готовий.
Знаєш що? Пігнали, крихітко!
На старт!
Те?
Увага!
О, стартували! О, Спід попереду! Спід справді попереду! У нього є шанс, він може перемогти! Боже мій, Спід! Вони зовсім поруч!
Ого!
О, боже мій, він майже зміг!
Це нічия! Це нічия!
Подивимося повтор? Подивимося повтор?
Це нічия!
Я піду заберу гроші. Ех.
Ось вам камера з ультрасповільненням. Хочете поглянути?
Я не хочу.
Бро, це нічия!
А чому стрічка на мені?
Ти липкий, потієш!
Ти теж потієш.
В який фонд мені передати ці сто тисяч доларів?
Я б хотів, щоб Спід їх отримав. Але моїм учням вони потрібні більше.
Боже мій! Нарешті настав час зустрітися з найважливішим гостем з усіх, хто коли-небудь був на цьому каналі. На кону мільйон доларів! І Халід зустрінеться з них з найбільшим футбольним феноменом! Підпишись на канал та постав лайк цьому відео, якщо любиш містера Біста. Кріштіану Роналдо! Між тобою і мільйоном доларів на банківському рахунку стоїть Роналду.
Я одягнув щасливу футболку з містером Бістом.
Воу!
Він мій головний фанат.
Він твій головний фанат?
Я його головний фанат.
Ти затинаєшся, чи це нерви? Бро, зберися!
<laughs>
Це великі гроші. Правила змагання прості. Ви обидва будете бити по мишенях у ворота. Перший, хто влучає у три мішені, перемагає. І якщо Халід якимось чином перемагає Роналду, я дам йому один мільйон доларів.
Можна мені просто забрати його?
Ні, спершу переможи його. Які твої шанси перемогти Роналду?
Мені здається, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ти з цим згоден?
Я краще промовчу. Так.
Окей, так. Можеш бити, коли захочеш. Сто мільйонів людей дивляться.
Е, о.
Оу! Поки по нулях. Роналду, тепер ти.
Окей, погнали.
Ого, оба промахнулися! Обидва повз! Думаю, це, напевно, єдина удача, яка випаде тобі за все відео. Це, можливо, твій останній шанс вирватися вперед.
Так!
Так!
<laughs>
Ха-ха-ха, так!
Ти попав! Вибачте, вибачте, Роналду. Ти зараз виграєш у Роналду.
Вау!
Але потрібно ще два.
Це, це складно?
Боже мій.
Ні, ні, зовсім не складно, зачекай.
Вау!
Гаразд, покажи, чому ти найкращий.
А-ха-ха!
Халід, ти можеш стати мільйонером. Ще два. Що відбувається? О, майже
О.
Майже влучив!
влучив.
О!
Отже, тепер у Роналду є шанс зрівняти рахунок. Чи влучить він?
Халіда, не давай йому жодного шансу!
Халі, цей удар буде...
Я влучив?
Так.
Ти благословив його!
Я вірю в тебе.
Здається, Роналду хоче, щоб я втратив мільйон.
<laughs>
Так, давай, Халіде.
Воу, боже мій!
Ха-ха, о боже мій!
Су!
Неймовірно, але Халід вів із різницею у два очки. А це означало, що Роналдо міг виграти, тільки влучивши в усі три мішені до того, як Халід влучить ще в одну. Ти думаєш, що влучиш три рази поспіль?
Чесно? Ні.
Правда? Окей.
Я не впевнений.
Це може бути найвеличніший камбек в історії.
О!
Оу!
Ха-ха-ха.
Окей.
Боже мій, це твій шанс! Ти реально можеш перемогти!
Халід, це твій шанс виграти мільйон доларів і змінити своє життя назавжди.
Халід, давай, удачі.
Дякую.
Дайте йому місце. Давай, Халід.
Так, так! Ха-ха-ха, так!
Я так пишаюся тобою, мій друже.
Ось один мільйон доларів!
Так, ха-ха, так! У, так, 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 так.
Ей, Роналду, попроси їх підписатися.
Так, так, усі, хто підписані на Роналду, підпишіться на звуку куточку.
Ау, я не про це, але гаразд. Кінець відео.
Ха-ха-ха.
Ми створили новий канал, на якому будуть виходити озвучки відео Кріштіану Роналду. Підписуйся, щоб побачити цю легенду.